Початок осені під звуки вибухів. Харків пережив сильну ракетну атаку, що розпочалася з першої години дня. Це був масований обстріл. Звуки прильотів, що лунали один за одним, було чутно по всьому місту. Били переважно балістикою. Ракети влучили в трьох районах міста – в Київському, Салтівському та Немишлянському районах.
І цю, і минулу атаку, і до цього ми оцінюємо як просто варварство і акт тероризму, не як інше. Навіщо бити серед неділі, в день, коли маса людей знаходиться на вулиці по супермаркету, лише з метою спричинення більших жертв серед мирного населення? Навіщо бити в приватний сектор, навіщо було бити в дитячу площадку недалеко звідсіля, перед цим, де загинули діти, навіщо було бити взагалі по багатоповерхівці? Це все, що останнім часом робить Росія, це лише запугування, причому вони навіть це не скривають. Тобто вони навіть не скривають, що вони б'ють по цивільним об'єктам.
За даним фактом, слідчими Національної поліції внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво.
Найбільше ракет дісталося Немишлянському району. Під час масованої атаки була зруйнована будівля палацу спорту, а також ще три влучання ракет типу С триста, С чотириста по прилеглій території. Постраждали будинки харків'ян.
Я с переляку вообще слова не могла сказать.
Я з переляку й слова не змогла сказати. Я сиділа в тій спальні, і воно як бабахне, а стояла ваза, ваза впала на підлогу. Я вискочила сюди в залу і вдруге сильно стрельнуло. У нас, дякувати Богові, вікна цілі, тільки ось трохи попадало туди, тим, що вікна замазували. Я не можу відійти. Чесно вам хочу сказати, з переляку я думала, що вже прийшла кришка, дожилися до хорошого життя. Що це за життя, скажіть, по мирному населенню. І я взагалі не знаю, у мене немає слів, клянуся вам, я не можу відійти.
Сильно было очень.
Дуже сильно було, молоді люди, це було жесть. Сиділи у чотирьох стінах, як ми сиділи, страшно. Тільки нещодавно відійшли від бульвару, а тепер ось тут. Звісно, страшно, ну нічого, пережили.
Одна з ракет впала у двір та пошкодила водогін великих розмірів. Вода текла рікою.
На місці прильотів відразу почали працювати всі необхідні служби – рятувальники, медики, поліцейські, прокурори, слідчі, комунальники. Одні документували злочини, інші гасили пожежі, а комусь дісталося багато роботи з прибирання. На жаль, не обійшлося без постраждалих звичайних мирних харків'ян. Станом на сьому годину вечора сорок чотири людини отримали травми різного ступеня важкості, з них семеро діти, найменшому з них три місяці.
На жаль, постраждали лікарі, які приїхали на виклик, бо там був перший прильот, і цинічно Росія накрила їх другим прильотом. Зараз вони знаходяться у лікарні, важкий стан здоров'я у них. Крім цього, постраждали два працівника Де Ес Ен Ес, які оказували допомогу постраждавшим. Ми налаштовані, сконцентровані. Так, дійсно, була певна перерва, і Харків був без обстрілів, і дуже багато людей повернулося до Харкова. Але сьогодні ми маємо кожного дня обстріли. Крім цього, був обстріл уночі теж, і постраждали житлові будинки, постраждало туди чотири людини, які звернулися до медичної допомоги. Що стосується настроїв, і бойовий настрій, так, залякати харків'ян неможливо, ми незламні і будемо продовжувати свою боротьбу до перемоги.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Ігор Мікенін. Харків. Новини.